Бо бачиш, все поскладено, то фура. Я так собі думаю. Видно, що то свіжа фура.
Свіжа, свіжа.
Бо то видно, що фура вигрузає, а що газон.
Ну, во. Подільськ, дільниця е, Підволочиськ, фірма таке-то, таке-то. Ну то вон порвати зараз якби з'єднати. Залізниця, отут вже трошки інша форма.
Близько восьмої години ранку мені зателефонував наш працівник і сказав, що на, на сміттєзвалищі стоїть е, машина зі сміттям львівським, яка застрягла. Я, відповідно, зразу перезвонив в відділ поліції Золочівський, викликав групу, яка зафіксувала тут на місці машину з львівським сміттям. Який вночі незаконно проник, приїхав на сміттєзвалище, намагався викинути сміття, але тут застряг. Ще добре, що не перекинувся. Ну і зараз ми бачимо, що вона от стоїть тут. Є працівники поліції, складаємо акти, протоколи і так далі.
А де ви саме загружали? Скажіть.
У Львові?
У Львові?
Так.
Як товариша звати?
Тут на сміттєзвалищі якомусь львівському чи ЖЕКу, комунальному підприємству.
Василь вроді, чи як?
Де саме ви кажете?
Комунальне підприємство.
Як як?
Я не знаю, комунальне підприємство вроді.
А вам говорили, що вам будуть давати, чи ні? Що ви пакуєте?
Скільки платять вам?
Нічого не плачу.
Та нічого, ви свої, за, за, свої, е, за свою солярку і за свої ініціативи привезли сміття.
Ви безкоштовно на добровільних началах занесли.
Ну, аж треба допомагати, ми ж Україна, що ми не українці, чи що?
До добровільних началах завезли, так?
Так.
То той, що з вами їхав, товариш вам запропонував, чи він вже?
Ну.
Тільки Тимур і його команда, знаєш, він ходить, допомагає вночі всім.
Так.
Скажіть, як все було?
Ну, та як було, поїхала машина в Львів. Їхав до Львова, груз возив. Там запропонували загрузитися, і вигрузку запропонували, все, і, і так всі стало.
Ви перший раз везли.
Перший раз, то як на сповідь, може я до церкви ходжу, може чи так.
Ну і скільки вам платили, і хто платив? Вам мусили зразу дати гроші.
Нічого не дали.
Ну то як не дали, а коли вам б- мали ті гроші дати? Як ви на, на, на своїй солярці їдете і вам гроші не дають? Ви такі говорите речі дивні.
Ну втік він, втік, розумієш, втік.
То як втік? Ви загрузилися, він втік, чи що?
Втік. Я нагрузився, він сюди ж мене заїхав, машину їхав. Червоний якийсь ланос був.
Номер.
Я не дивився навіть.
Ну бачите, ну то, то от, от ви мали тепер
Ну.
Сміття, і де ви його мали вивезти?
проблему. А так би мали ще наполовину.
Ну давай йди, я знаю, де. Він, він показав мені, курва.
двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року близько восьмої тридцять години в Золочівський відділ поліції поступило повідомлення про те, що, е, на сміттєзвалищі, що знаходиться у селі Лиховичі та належить до Золочівської міської ради, е, виявлено фуру, яка вивозила сміття. Дана фура на даний момент, е, не може, е, проїхати, оскільки вона забуксувала. Значить, на даний момент проводиться перевірка.